У Києві нове поповнення медичного фронту. В одну з клінік передали одинадцять одиниць дороговартісного обладнання та медикаменти для лікування та реабілітації українських військових.
Такі медичні обладнання ми передаємо дуже часто в різні куточки України. Ми передавали на фронт: це Дружківка, Харків, Донеччина, Запоріжжя, Миколаїв, Рівне. Всі міста отримували дуже важливе медичне обладнання.
У медзакладі облаштовують новий фізіотерапевтичний кабінет. Лікувати тут будуть військових, які отримали травми під час бойових дій. У фокусі захворювання кістково-м'язової системи, лікування наслідків поранень, бойових травм.
До нас звертаються військовослужбовці після носіння амуніції а, цілодобово. В них дуже тяжкі ураження, дуже тяжкі болі, тому ми стараємося зразу допомогти їм. От. І в цьому нам буде допомагати на відновлення їхнього здоров'я ця апаратура.
За чотири роки фонд «Надія» здійснив понад двісті гуманітарних місій. Миколаївщина, Херсонщина, Донеччина, Куп'янськ – понад триста тисяч кілометрів медичної підтримки фронту.
І це обладнання дасть можливість, щоб вони скоріше ставали в строй і були здорові. Це фактично відділення. Це апарати кварц, за допомогою яких вводяться ліки, обезболюють, це апарати опорно-ударна хвильова терапія, ну і багато інших, які заживлюють рани, і лікують рани, і лікують опорно-руховий апарат.
Усе стало можливим завдяки синергії. Благодійний фонд «Надія», гуманітарна медицина, батальйон «Волонтер», логістика, техніка, співпраця з фронтом.
Одною зброєю неможливо перемогти. На жаль, військові теж хворіють, це люди. Тут ми говоримо навіть не стільки про поранені, скільки саме про медичний стан військових. Для його підтримки належного медичного стану, стану здоров'я, треба якісь різні обладнання для того, щоб перевіряти здоров'я.
У такий складний час, коли наші військові знаходяться на передових, на передовому краї, часом також потрібна велика допомога медична, сприяння в ній і так далі. І тому дана допомога з медичних засобів і відповідно обладнання дуже буде корисна. І я впевнений, що зможе врятувати і допомогти багатьом військовим відновитися і вилікуватися.
Місія рятувати життя – це не гасло, це системна робота, щоденні виїзди, апарати в руках медиків і відновлене здоров'я українських героїв.